Всім доброго ранку. У нас сьогодні сонечко таке зранку, вітерець, трошки прохладно. Наташа вже вийшла на трасу, кажуть. <laughs> Не може втриматися, ще трошки мокро, але під ногами не липне, протрахає. І вона обриває клубніку. Піду, мабуть, поможу її. Як же я буду стояти дивитися, вона буде, бідна, сама рачкувати. Хоч корчик два, і то добре. Ми вам дякуємо всім за коментарі, всім, хто побажав нам швидшого видужання. Ми теж вам бажаємо не хворіти. Такі зараз якісь болячки, що так тяжко переносяться. Бережіться, не застудюйтеся. Всім вам велике дякуємо. Так, іду подивлюся, що вона там робить. Получається. М, який кусок уже, уже зробила. Вже один радок закінчила. Я думала, вона мелить, а вона на городі. Так, ще лишилося кусочок цього радка і ще, і ще.
Може, ж це я так почала.
І ще один. Ну, якщо дощу не буде, то сьогодні ми її доб'ємо.
Сьогодні наче не повинно бути, а завтра на вечір вже обіщу.
На завтра дощ. Та і це. Ігор десь пішов до Ярика. Щось будуть ремонтувати, мабуть, там є коло чого робити.
Сівалку.
Сівалку. Ага. Ясно.
Так, на силу ми розібралися з цією клубнікою. Сама хужа робота. Спина болить, коліна болять. Ну нічого, хай росте і родить. У нас вже вечір. Іду. Де ти там? Пішли, проведу котика. Один пішов за Стасіком, а я цього проведу. Він йде на дачу ловити мишки. Тарзан, пішли. Клубничку ми вже доробили. Наташа кабанчики свої покастрірувала сьогодні. <coughs> Деньок був гарний. Трохи наробилися ми. Я то так не сильно перероблялася, розкачуюся. Я ж трохи старіща, менше здоров'я в мене, то я трошки очапую повільніше. Пішли, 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 Тарзан, пішли. Почекай, бо ще, ще один клієнт ось загубився, мушу вести його. Стасіку, Тарзана треба пустити ще. Тарзан, пішли, пішли. Іди, кс-кс-кс-кс-кс. Пішли. Іди, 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 іди. Іди лови мишку, іди.
Йди, йди. Чекаєш мене, да? О, вже той вискочив. Зараз я їх закрию. Так, котиків зачинили. Вони на ніч ідуть в стару хату, там ловлять мишку. А рано приходять їсти сюди. Фу. Так, на цьому день закінчується. Всім на добраніч і тихої всім ночі.